Доброго дня. Значить, перше, що я хотів сказати, це про Я стараюся не вникати в політичних дискусій. І якщо ви замітили, дуже мало критикую, щось кажу про українських, значить, політику. Тому що це здебільшого вона мене не касає, не стосується від слова зовсім, так? Тому що хто я, що міг би має право, значить, у цей важкий час для країни, яка не живе вже багато років, вже 30 років не живе там на своїй батьківщині, і критикувати, значить, ситуацію і мати своє слово. От. Але я хочу щось пояснити тим людям, які випадково попадають на мій канал і починають звинувачувати мене там, писати дурню, що я строїв соціалізм в Канаді, а потім приїхав в Домініканську республіку. Перше, значить, я хочу роз'яснити все. Я по своїх поглядам являюся, значить, більше політичним поглядом, я являюся консерватором або правим. Я маю на увазі, тут задати дуже проблематичне, хто правий, хто лівий. І, звичайно, я не можу, наприклад, брати точку українських націоналістів, тому що для мене поняття таке, як, значить, там право, цих називається ЛГБТ, ну, цих, які мають нетрадиційні сексуальні зв'язки, мені це абсолютно по барабану, хто там з ким де гуляє і де спить. А друге питання, нашу там християнську віру, я, хоча являюся, значить, хрещеним у православній церкві, але на рахунок цієї нашої віри я фактично підтримую любі віри, які не йдуть в шкоду до інших людей, які не От, наприклад, я не маю нічого проти мусульманства, ісламу, наприклад, але коли жінок закривають на кухні, як Талібан робить, і не дають їм таких самих прав, як чоловікам, мені це не подобається. І я не рахую, що це нормально. От, далі йдемо розбираємося далі. І тому всякі там якісь призиви, що наша там віра ліпша, там, і так само ви бачите, до якої, значить, виродження православ'я, російське, московське православ'я може дойти. Фарбувати церкви в зелений колір, коли у зелений колір, темно, це колір дьявола, колір сатани, розумієте? І І в такий колір, і брати, тримати, я пробачаюсь, кашкет в церкві Гітлера і кальсони Гітлера, що вони там тримають від Гітлера, я не знаю. Може, там десь вони закопали, і там, бо той Гітлер, вони кажуть, що вони його спалили, але може, вони і не спалили, вони ж типу знайшли. Ну і може, там вони десь в саркофагі тримають ще й Гітлера, я нічого не здивуюся від них. Ну, але це розмова не про те. І я хочу поставити, пояснити всім, що я являюся, значить, на позиціях консервативних більше. І завжди в Канаді голосував за консервативну партію, коли не були вибори, і за всіх депутатів-консерваторів. Мене всіми цими ліберальними обіцянками не купиш. Розумієте? І там, що там ми будемо роздавати траву, і ми бачимо, до чого привели роздача наркотиків у Ванкувері, до чого привела це все, значить. І воно має бути контрольоване державою, це моя точка зору. От. І там деякі мені почали писати, що ви, дядько, там я ніякий соціалізм в Канаді не будував, я ніколи там ніякими їхніми велфарами не користувався, і тою системою охорони здоров'я, яка в Канаді є, я також не користувався, так як я дав мене Бог послав, я ще здоровий. У мене є пару артритів, там пару таких моментів, там рука вже не можу кинути нічого, підняти вверх рука, вона мене болить. Момент. Ну, я пару раз пішов за своє життя до лікаря, проконсультувався, і я бачу, що там ці черги по півроку чекати спеціаліста. Я сказав, що я лучше здохну вдома, чим я туди до них ходив. Так що я від них нічого не взяв. Я там тільки в Канаді всі ці роки працював як верблюд. Це що треба знати. Далі. Звинувачувати мене в тому, що я соціалізм, комуніст, це далеко не я завжди все, хто знає мене, хто я з дитинства, не з дитинства, з дитинства там ніхто нікуди не виступає. Но зі своїх самих малих юних років я казав, що Ленін – це міжнародний терорист, і пам'ятники ці Ольги ще було, це ще було, це ще було, бо як татові своєму сказав, то він скакав вище стелі, чуть не вилупив мене, а потім вже пізніше він сказав мені, що я це все знав, але ти молодий, і я не хотів, щоб в тебе кар'єра була, щоб тебе вигнали з інституту. О. І так що це все не треба мене. Значить, далі. Що стосується, ви бачите мене, мого, якби я не був рахував, я міг би 100 разів говорити вже по-російськи, у мене дружина російськомовна.
Друге, я міг спокійно би говорити по-англійськи. Я вірно володію англійською, за 30 років можна навчитися. Але те, що я маю свій канал українськомовний, і я розмовляю українською, це значить, має щось для особливо тугодумних моїх, які попали на мій канал випадково, доказувати їм, що мене не цей. Що я не хто сказати би, мені не все рівно, що робиться на землі батьків, так? В тому місці, де я народився. Далі. Що саме цікаво, перед тим, як звинувачувати себе, треба подивитися на... Я маю на увазі звинувачувати себе, я навіть забудемо себе, скажемо про Зеленського. І для мене було велике розчарування, що в 19-му році, значить, Зеленський був вибраний в президент. Це чоловік, який абсолютно не був підготовлений до того, щоб бути президентом. Від слова зовсім. По-перше, він сам по собі не є освіченою людиною, не є ерудитом. Сам по собі він абсолютно погано знав українську історію і причини чого і чому взагалі, що робиться кругом нього. Він мені цікавило цей шоу-бізнес і, ну, от. І ви розумієте, коли, ви розумієте, це ми будемо говорити ще колись, я хочу підготовити, сказати щось про Владимира Висоцького. Знаєте, ж тоді, коли я був ще маленьким, молодим, от підростав, була категорія людей, яка, значить, любила Штепселя й Тарапуньку. От. І потім категорія людей, вона нормально слухала Кобзона. Він розказував, у них був такий гарний голос Кобзона. Вони прямо слухали Кобзона. Вони тащилися від цієї Пугачової. Їхні діти тащилися, скакали, Пугачова, що в школі там задають, я уроки не можу делать. Я же скільки себе пам'ятаю, я не тащився на цих піснях. Я Кобзона, оцих комісарів в чорних кожаних тужурках, вас в застінках. І ці кобзоновські пісні по радіо йшли зрання до вечора. По всіх каналах, тоді в 70-х. А нас в 70-х, а нас, ребята, ну, таке Кобзон співав. От. А ми кажемо про Владимира Висоцького далі, да? От. Владимир, я згоден з багатьма, він лишився в 70-х, в епоху розвитого соціалізму. І я це все знаю про Висоцького, я ще колись детально розговорив. Но тим, яким він подобався, тим його слухали від Владивостока до Ріги і від Архангельська до Тбілісі. Його слухав весь Совєтський Союз. Но ті, хто його слухав, Вони були другі. Вони не слухали Кобзона, вони не тащились від Алли Пугачової. І вони би ніколи не пішли на концерт Штепселя й Тарапуньки, на якому я був особисто, будучи малим і все. От. Так я вам скажу, що ця різниця, яку ви бачите зараз в суспільстві, що це такі виборці Зеленського? Це ті, які, я вам скажу, це ті, які ходили на концерти Штепселя й Тарапуньки, ну і, звичайно, їхні діти. І вони голосували за Кравчука, вони любили Щербицького, вони підтримували партію і любили, реготалися на Штепселя й Тарапуньку. Зараз вони на кварталі 95, ну такі, як вони, бо ті умерли вже. Ця публіка, яка любила слухати Кобзона, у них діти такі самі. Ну, я не кажу, що діти, будемо, скажемо так умовно, діти часом на батьків не похожі. О, і Алла Пугачова, я образно кажу, це московська попса. Московська попса – це московська попса. Там нічого немає. Це, розумієте, я багато спорив з цими, значить, різними. Русский рок, он такой уникальный, нигде такого не было. Это русский рок. Это... Я вам скажу, що весь цей русский рок, якщо тоді, коли фактично все було заборонено, всі ці групи, це все переспів і копірування западних, західних музикальної поп-культури, яка, значить, у нас не була недоступна. Я, коли приїхав в Канаду, коли це мене почав цікавитися, я зайняв, вчив англійську мову, і я слухав і читав все гамно, щоб мову підняти. Да? То я не мене ці всі напіви, які я чув, значить, у дитинстві, я думав, що це унікальний русский рок або унікальні русские особенные пісні. Я їх почув, цю мелодію по-англійськи проспівані. От, ви розумієте, що таких не було там, не було там ніколи своїх ні танків з ракетами. Це все були здерті з чогось, якихось копії. Так само там культури ніколи не було. От. І це все. Ну, але ми повертаємося до Зеленського, да? І от ця вся, значить, бригадні, ці всі, які захоплювалися тим при развитому соціалізмі Леоніда Дорогого Ілліча Брежнєва, вони виростили таких самих своїх дітей, так і вони самі голосували за І вони вибрали це все, розумієте? Це вибрали, їм подобалося. Їм подобалося їм, і вони реготалися під 95-й, зараз регочуться теж. Там нема нічого. Я дивився хвилин 10-15 один раз, потім хвилин 5 другий раз, а потім хвилин, може, 2-3 ще мені попадалось, коли я швидко його перелистував і зразу так оці всі, хто мені рекомендував. Це штепсель і тарапунька, розумієте? Там нічого нема, з чого навіть реготатися. Це нищепробний, значить, юмор, туфта для мас. Окей? І ці всі от любителі цього 95-го квартала, раніше любителі штепселя і тарапуньки. В принципі, це там, де висміхувалося, знущалися над українською мовою, над українською культурою. Вони мені зараз щось розказують, да? От, що я, значить, я прекрасно це все розумію. Але бачите, зараз ситуація. У нас є війна, якої не було в Європі після Другої світової війни. І це серйозно. І у нас немає, хто би прийшов і став рядом з нами. Немає. Розумієте? І дякуючи, що в Україні демократія, що Україна не була така, як Казахстан, там, ну, в Казахстані там ще, як Туркменбаши, скажімо, там, що там ми бачили, що в Україні є демократія. І як би не було, навіть самі погані Януковичі з Кучмами вибори приходять, і народ, може, має шанс. Народ має шанс український вибрати другого. О, ви розумієте? І нам демократичні країни подали руку допомоги. О, і це тільки завдяки їм, завдяки всьому цьому демократичному табору Україна жива. Тому що наш нарід 30, не 30 років це вже не менше, 25 років незалежності тільки то робив, що вибирав, голосував за брехливих пустозвонів, які ні про що не думали. Не думали про державу, не думали про свій народ, не думали про свій дім, а думали про те, як би украсти і побігти подальше. Так? Так, але я загалом навіть не про це. Ми про Зеленського почали, так? Значить, я слухав його виступи, він нічого поганого не каже.
Я знаю масу людей тут на Заході, які американці, які от європейці, навіть я зустрічав. Я зустрічав їх, і вони, значить, в захваті від нього. Особливо євреї. Люди іудейського віросповідання, які живуть в Америці, і у них є його фотографії. І вони, багато з них перестали бути проросійськими. Бо знаєте, ця легенда, що росіяни спасли мир, значить, від коричневої чуми і спасли весь єврейський народ. Знаю, хто в цю балду вірив, але багато вірили. Це таке кліше було. І Зеленський зробив дуже такий своїм етнічним походженням. Він вибив у цих людей, значить, оцю тупу віру, розумієте? І він на своєму місці, і зараз не потрібно його зачіпати. Так? Його потрібно тиснути, щоб він поміняв своє оточення, яке не годиться на ніщо. Бо це оточення, воно йому робить тільки йде на шкоду його оточення. Бо всі ці, які кругом нього, що він допустив, що він дав опозиції, дав людям конструктивним, щоб вони зайняли то, також, щоб вони зайшли, щоб вони прислуховувалися до його думки і впливали на політику. Це що одне, воно мені не подобається в Зеленському. Но ви маєте розуміти, що в Україні парламентсько-президентська республіка, і наш нарід, він не вибрав тільки президента, як москалі кажуть, клоуна. Він і вибрав весь парламент, такий, більшість з якимось таким незрозумілим іменем, як «Слуги народу». Там, я не знаю, половина з них більше це яким шарики повітряні кульки на весіллі надувати. Це вони більше всього, що знають, так? От. Но. А як я вже менше, що президент — це просто голова, яка говорить по телевізору. І так кругом. Так кругом. І бумажки підписує. Коли йому його оточення каже підписати, він підписує. Це називається демократією. Так воно є. І ви що хочете, кажіть комусь, іде. Значить, і ви що думаєте, Трампушка? Трампушка — це теж Зеленський, як я сказав, Трампушка — це Зеленський. І в Трампушки теж були шоумен, він мав передачі, канал у Нью-Йорку, там виступав, у нього були конкурси красоти, і там називають. Він став популярний, його стали знати. Не то, що він там бізнесмен, там набудував стільки будинків і мав стільки, значить, банкротств його компанії мали, і був одружений кільканадцять разів, скільки разів в суд про нього подавали, бо він податків не платив, його звинувачення в корупції, в нього звинувачення, бля-бля-бля, там цілий список такого. Но Він шоумен. От він розкаже, подивиться, його привик, оця вся публіка, яка дивилася, коли вони були малими, він вже старий, ви розумієте, 78 років, він буде такий, як Байден, коли він буде вже 400 роки пройде. Він буде 82 роки. Він вже не свіжий, Трамп. Да. Ну, він ще мальчика хоче і грати. Да? Ну, але знову ж, знаєте, хто за нього голосував? Я пересікаюся з американцями <clears throat> досить таки пересікаюсь. Так я вам скажу, що от я вам скажу, я ні одного не зустрічав з американців інтелектуала, який би за нього голосував. Ні. Це в основному роботяги, які, отакі, які білі, білі, які мають щось таке, вони там рахують, що вони вище сортом, що він там мав якусь роботу, він не, мало йому платять, йому ще такі є білі, які мали свій маленький бізнес, але потім відійшли від того бізнесу. О, десь він там був, але в бігах там щось зробив. Я тут таких тільки двох у Домініканській Республіці зустрів. Ні, навіть трьох, які голосували за цього, за Трампушку. І для них це best man, найкращий мужчина у світі. Да? І ви розумієте, українці нічим не відрізняються від американців. Так само, як американці мають право голосувати за Трампушку, так само українці мають голосувати право за пана Зеленського. Це має бути ясно всім і зрозуміло. Тому що це право нації. Якщо більшість хоче голосувати за шоумена, за клоуна, чи як би його не називали, ну що ми зробимо? Ну що ми зробимо? А американці, які от я періодично недавно був, тут Домініканської Республіки познайомив, він сам бізнес свій має. О, він поважна людина, має бізнес туди в Неваді, в Лас-Вегасі має бізнес. Він, значить, тут в Сіетлі він там строїтельна компанія в нього є. Він тут готель будував, пересікся з ним, ми сиділи, я попав в одній компанії. І він голосував проти Трампа. Він каже, це нещастя для Америки. Це як це можна такого вибрати президентом, я не розумію. От, щоб ви знали. І ще, значить, я тут теж, бо тут є теж, я теж познайомився, у знайомих був ось і пересікся з одним вже пенсіонером. Ну, в Лас-Вегасі в казино, він був, ну, директором казино, він за казино був. О, як, по-моєму, Періс Періс це казино називається. Ну, я брешу, наверное, MGM Grand.
О, то він також таким самим, він теж з такого з Невади, і він каже, це disaster. І саме того також він сам італійського походження, цей останній пенсіонер. І він каже, це біда, це нещастя, що це у нас такого вибрали. Ви розумієте? Тобі ж, ви розумієте, якщо взяти професуру в університетах, якщо взяти більше людей знаних, письменників, поетів, науковців, от, вони не за Трампа не голосували ніколи. Ви розумієте? Ну, такі, я пробачаюся, люди, які би я сказав, що незрозуміло. Ну, він хоче зробити колонії на Марсі. І я теж хотів би, щоб колонії на Марсі були. От бачите, він підтримав Трампа і сказав, що якщо Трамп буде, то ми колонії на Марсі побудуємо. Тобі ж це право нації вибирати собі лідера, якого вони бажають. Так само право українців було вибрати Зеленського. І зараз це уся лопотня, що там корупція знову в Україні. І ще багато різних речей, що Єрмак ворує там, оце все. Я згоден, ви розумієте? Я згоден. Я абсолютно згоден з цим. Але <laughs> зараз в ці часи дозвольте собі прикусити язик тако зубами двома і думайте, що говорите. Це все, і думайте, що читаєте, бо це все йде дізуха кремльовська, йде такими темпами, такими розмірами, що вона дає по мізкам добре. Розумієте? Добре, особливо для людей, так називаємих простих. Простих. Оці люди, які себе називають прості, оце вони, які думати просто не хочуть, бачити не хочуть, розумієте, які не мають аналітичного мислення. От, воно їм дає сильно по голові, і вони потім падають в депресію, і вони залякані робляться. І, от, і, ну, бачите, це любе суспільство. Є гречкосії, а є шляхта, є священники, це вже третє сослов'я, і четверте сослов'я — це хто у нас? Козаки в Україні були, да? Воїни, так? От. Їх ніколи не було багато. От. І всім цим іншим сослов'ям, які були, вони завжди є, вони нікуди не ділися. Шляхта просто люди багаті, просто гречкосії, які просто працюють. І віддають своє останнє для того, щоб держава існувала, щоб Україна була. І священники, ми знаємо, хто це такі. Ну, ви знаєте, що священники є різні. Є Московський патріархат, ну, ці священники там взагалі це. Там з релігією, з Богом там дуже мало є загально. Але всім людям ми маємо підтримувати козаків, маємо підтримувати воїнів, маємо підтримувати наше четверте сослов'я. Тому що якщо буде клямка їм, буде клямка Державі, то буде клямка всім, абсолютно всім. І мені прийдеться розмовляти тільки англійською. Я шуткую, такого ніколи не буде. Дуже дякую, що мене подивилися.